Вітаю, мене звуть Катерина, я власниця магазину «Ножиці Кравецькі». Це магазин, який спеціалізується на продажу швейної фурнітури, і здебільшого наші, наші продажі це, це через інтернет. Проаналізувавши більшість підприємців, почитавши відгуки про неї, я залишила свій вибір на KeyCRM. Переваги в тому, що там дуже зрозумілий інтерфейс, там надається навчання. Якщо ви хочете більш поглибитись нею, то краще пройти навчання, але все так дуже зрозуміло. Дуже добре він співпрацює з промом, там можна з легкістю створювати ТТНки, і вони автоматично передаються на промі і навіть закриваються. Мені подобається, що є підтримка Instagram. Якщо менеджер не прочитав або забув, або не побачив ті самі коментарі, там з легкістю можна їх знайти і відповісти навіть, так скажу вам. Також мені подобається, що крім українських маркетплейсів, там ще підтримуються такі міжнародні, як Etsy, Shopify, Amazon. Теж, якщо там продаєте, теж можна з легкістю там KeyCRM користуватися. Подобається їхнє оновлення, вони постійно розвиваються, що є дуже класно. І що я хочу сказати, що сі ар ем-системою я задоволена, хоча, мені здається, я не всі її якості використовую, можна і більше було отримувати при моєму бажанні, але все добре, ніколи не підводить і використовую, і в подальшому буду використовувати.